Так, Нікіта, давай розпочинати. Я зараз буду казати тобі якусь фразу, початок фрази, а тобі треба продовжити так, як ти думаєш, як, як треба відповісти.
Угу. Угу.
Перша. От тато прийде з роботи і
Пообідає.
пообідає. В кого ти такий
Любимий.
любимий? Поки ти живеш в моєму домі,
То, то дім твій.
ти мені все життя.
Будеш розповідати пра- правду.
От виростеш, скажеш,
Я вже дорослий.
будеш їсти морозиво в холод, я тебе потім.
Насварю.
В тебе тільки тато завжди хороший, а мама?
Теж хороша.
Ти подивись, я йому слово, а він мені.
Добро.
От виповниться вісімнадцять, будеш робити?
Все, що завгодно.
Поплач, поплач, менше.
Ні, я не хочу.
От, повер... От повернемось додому, і ти
Пообідаєш.
можеш збирати речі і...
Їхати.
Куди?
Їхати на тусню.
На тусню. Молодець.